Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розглянемо одну з найбільш значущих подій цього року – осіннє рівнодення, яке настане 22 вересня. Але це не буде звичайне рівнодення, адже воно супроводжується унікальними космічними явищами, які надають цьому дню особливої сили. І якщо зрозуміти, як правильно прожити цей період, то можна буквально переписати своє майбутнє. Можливо, ви вже відчували, що у вересні завжди приходить якийсь підсумок. Ніби рік ще триває, але ми вже інтуїтивно починаємо підводити його результати. Це відбувається тому, що рівнодення – це точка рівноваги у природі, момент, коли день і ніч зрівнюються. У цей день настає баланс між світлом і темрявою. Люди з давніх давен відзначали його як сакральний час, момент збору врожаю, вдячності і переходу до темної половини року, яка приносить роздуми, уповільнення і підготовку до зими. У 2025 році ця подія матиме ще глибший сенс. По-перше, рівнодення відбудеться майже одночасно із сонячним затемненням. Це надзвичайно рідкісний збіг, адже затемнення завжди пов'язані з різкими переломними моментами у житті. Їх називають порталами долі. Вони змивають старі сценарії, обнуляють накопичену енергію і відкривають двері у нове. І якщо звичайне рівнодення – це баланс, то рівнодення, яке супроводжується затемненням, стає потужним каталізатором змін. Все, що ми відпускаємо, і все, що ми починаємо у ці дні, набуває надзвичайної сили і довгострокових наслідків. По-друге, саме 22 вересня Сонце переходить у знак Терезів. Це знак гармонії, справедливості та партнерства. Це означає, що теми рівноваги будуть проявлені у стосунках з іншими людьми, у нашій здатності домовлятися, знаходити компроміси і відчувати справедливість. Ми можемо відчути сильну потребу відновити баланс там, де він був порушений, і звільнитися від того, що більше не приносить гармонії. По-третє, у цей час на небі формується рідкісна астрологічна конфігурація, яку називають Перст Божий. Це особливе поєднання планет, що символізує доленосний вибір і навіть вищу волю. У такі моменти життя може ніби ставити нас перед необхідністю залишити старе і зробити крок у невідоме. Часто це буває непросто, адже ми змушені відмовитися від звичного, але саме ця відмова відкриває шлях до справжньої трансформації. Перст Божий ніби вказує нам напрямок, у який слід рухатися, навіть якщо ми самі ще до кінця не розуміємо, куди він веде. Тепер уявіть, усі ці фактори збігаються в один день. Осіннє рівнодення, сонячне затемнення, вхід сонця у знак Терезів і Перст Божий.
Це не просто астрономічна подія, це момент, коли Всесвіт створює для нас умови для потужного перезапуску. Що ж це означає для кожного з нас у духовному плані? По-перше, цей період змусить нас подивитися вглиб себе і чесно запитати, де у моєму житті немає балансу, у відносинах, у роботі, у моєму внутрішньому стані, де я віддав занадто багато енергії, а де навпаки нічого не вклав. Такі питання можуть спливати спонтанно, але саме вони відкриють двері до справжнього усвідомлення. По-друге, це час підведення підсумків. Уявіть, що ви збираєте врожай не тільки у полі чи саду, а й у власному житті. Які плоди приніс вам цей рік, чого ви досягли, чого навчилися, через які труднощі пройшли. Все це важливо зафіксувати і подякувати, бо без вдячності жоден новий етап не може початися повноцінно. По-третє, цей день відкриває простір для вибору, і цей вибір часто стосується не зовнішніх дій, а внутрішньої готовності, готовності відпустити минуле, готовності звільнитися від старих страхів і негативних переживань, готовності залишити те, що більше не працює. Що конкретно можна зробити 22 вересня 2025 року, щоб використати цей день максимально? Є кілька простих, але дуже сильних практик. Перша практика – ритуал відпускання минулого. Візьміть аркуш паперу і запишіть усе, від чого ви хочете звільнитися. Страхи, звички, сумніви, відносини, які вичерпали себе. Коли список буде готовий, запаліть свічку і спаліть цей аркуш, уявляючи, що енергія цих речей йде з вашого життя. Можна також просто розірвати його і відпустити шматочки на вітер. Це створить простір для нового. Друга практика – медитація на баланс. Сядьте у тиші, закрийте очі і уявіть ваги. На одну шальку покладіть свої сильні сторони, на іншу – слабкості і тіні. Подивіться, як ваги врівноважуються, дозвольте собі прийняти обидві сторони як рівноцінні. Це допоможе знайти внутрішню гармонію і не боротися з самим собою. Третя практика – активація нових ідей. У цей день важливо зафіксувати всі думки, що приходять у голову. Візьміть блокнот і запишіть їх, навіть якщо вони здаються дивними чи нереалістичними. Виділіть ті, які вас особливо надихають. У 2025 році, завдяки впливу затемнення, навіть одна несподівана ідея може стати початком великого проекту чи нового етапу життя. Четверта практика – символічна жертва. Визначте одну звичку або установку, яка реально заважає вам рухатися вперед, і відмовтеся від неї хоча б на 40 днів.
Це може бути прокрастинація, надмірний контроль чи негативне мислення. Щоб підсилити дію, можна зробити символічний жест, покласти камінь чи предмет у коробку і віднести подалі, залишивши його як знак минулого. І нарешті, п'ята практика – церемонія подяки. Зробіть список усього, за що ви вдячні за останній рік. Це можуть бути як досягнення, так і випробування, які зробили вас сильнішими. Зазвичай у цей день люди накривають символічний урожайний стіл – фрукти, горіхи, хліб. Це дуже гарний спосіб вшанувати природу і закріпити у своєму житті енергію достатку. Якщо підсумувати, то осіннє рівнодення 22 вересня 2025 року стане унікальною подією. Це не просто баланс дня і ночі, це момент, коли Всесвіт дарує нам шанс відпустити минуле, відновити рівновагу і зробити крок у новий етап. І все, що ми зробимо цього дня, буде мати довготривалий вплив. Тож проживіть цей день усвідомлено, знайдіть час для тиші, медитації, ритуалів і вдячності. Прийміть рішення, які давно відкладали, і довіртеся процесу, бо саме у такі моменти Всесвіт найбільш уважно слухає нас і відповідає на наші внутрішні запити. Друзі, якщо ця тема вам близька і ви хочете отримувати ще більше знань про духовні практики, енергії Всесвіту і знаки, які допомагають нам на шляху розвитку, обов'язково підписуйтеся на канал. Попереду у нас ще багато цікавих тем, які можуть стати вашими підказками і підтримкою на шляху до гармонії.